Фрідріх Мерц, який вчора, шостого травня, був обраний тільки з другого туру голосування в Бундестазі канцлером Німеччини, прибув сьогодні, в середу, сьомого травня, до Парижу. Потім він вирушить до Варшави. Фактично відроджується така тісна співпраця у Веймарському трикутнику, який був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Францією, Німеччиною та Польщею. Макрон заявив сьогодні на спільній прес-конференції, що буде створена франко-німецька рада з питань оборони та безпеки. Вони будуть регулярно засідати в цій раді, щоб відповідати на виклики, які стоять перед країнами і, зокрема, перед Європою. Отже, ми бачимо, що Німеччина і Франція готові брати на себе відповідальність за майбутнє безпекове в Європі. Вони долучать до цього ще і Польщу. Хоча є підстави вважати, що ця подія з голосуванням, вона може все-таки трохи послабити позиції Фрідріха Мерца. Будемо сподіватися, що це не так.